Всім привіт! Поки займаюся підготовкою теплиці до посіву розсади перцю, вирішив показати вам, що буду саме садити на цей сезон, саме на продаж. Перше і основне, чим буду займатися в цьому сезоні, це кавун. Буде талісман і фарао невелика кількість. Фарао вже декілька років ним займаюся. В принципі, мені, він мені подобається, він йде смачний, е, великою масою і ну, гарно росте, не примхливий. Також основна маса кавуна це буде талісман. Я його не вирощував, але бачив по ньому відгуки, бачив поле талісману, що в принципі мені, він мені сподобався. Буду пробувати. Це не вся кількість. Ще ось тут буде кавуна багато в цьому році. Буде як відкритий посів, так і посів розсадою під поливом. Також наступне це буде велика кількість перців. Перець Геркулес еф два. По відгуках еф два нічим не гірший за еф один. Ну, перевіримо, побачимо. Також ще є трішки еф один перця вже на насіння на наступний рік. Також перець Політ. Він йде як більш фаршировочний. Ця фірма мені, в принципі, теж сподобалася. В минулому році з нею працював. Також перець Геркулес. Це еф один, перець гіркий Хірош. Непоганий. Працював минулого року з ним, в принципі, сподобався. Хаски по типу білозірки і баклажан Казимір. Так, це щодо е, перцю. Далі у нас іде огірок. Огірок буде вирощуватись в теплиці та е, в, на підв'язках під затіняючою сіткою. Вертикальне буде вирощування. Це Амур, це вже буде четвертий рік, як я його вирощую. Це, звичайно, топ. Він мені саме більше подобається. І взяв на пробу Лютояр. Ну, перевіримо, по відгуках також непоганий огірок. Загальна кількість огірка буде двісті п'ятдесят і сто, триста п'ятдесят штук, але можливо посаджу трошки менше. Також буде кабачок, Кавілі та Ангеліна. Ще також там ще є декілька пачечок Ангеліни. Ну, перевірю, ще ніколи не садив кабачок на продаж, але в минулому році, в принципі, для себе спробував еф один, мені сподобався, то думаю, посаджу на продаж. Е, і так, е, помідора. Буде Діно еф один. Це в минулому році садив її, звичайно, топ. Вона низькоросла, високоврожайна, дуже сподобалась. Ріо Гранде класична, рожевий, Волгоградський, бичаче серце і округла санька. І ще буде високорослий, не пам'ятаю, як зветься високоросла помідора, також буде під затіняючою сіткою.
Також буде рости. Так, цукрова кукуруза, це, звичайно, також вже перевірена роками Вега еф один від Вніса. Вона мені дуже подобається. В цьому році буде звичайний посів, без плівки, без тунелів, ну, з поливом, звичайно. Але, в принципі, як на різноманітність і звичайний посів також підходить. Вона солодка, смачна. І капуста. Рання капуста буде висаджуватися вже в відкритий ґрунт на початку квітня. Тому вже скоро буду садити її на розсаду. Середня слава і пізня буде сіятись на початку липня насінням одразу в ґрунт. В принципі, це все, що буде в цьому році з культур. Я, так як вже кажу, основний напрямок це буде кавун, його велика кількість, буде близько чотирьох гектар. Частина з них буде під поливом. Розсаду всю буду вирощувати в дев'яносто шостій касеті. Кавун, можливо, в сімдесят сьомій, якщо буде вистачати місця. Якщо ні, то дев'яносто шостій. В принципі, в сімдесят сьомій мені подобається більше. Чому? Тому що більше об'єм комірки і кавун менше стресує, менше корінь впирається в, е, ну, в саму комірку. Але так як місця в мене в теплиці не так багато, тому буду виходити з того, ну, вже з місця. Можливо, і буду садити в дев'яносто шостій касеті. Перець буде одразу в дев'яносто шостій, баклажан також. Можливо, ще трішки перця посаджу в ящики, а потім зроблю перевалку в стакани. Е, можливо, так, перцю буде мало дев'яносто шостої касети, але бачив таку технологію вирощування на свої очі. І, в принципі, перець такого висотою. Е, гарний, широколистий, йому все вистачало. По строках посіву. Е, перець буде сіятися самий перший. Це в останніх днях лютого, на початку березня. Це вже ще півтора тижні, десь півтора тижні та й буду сіяти. Також в цих числах буде сіятись рання капуста. Пізня буде сіятись пізніше, вже в квітні. Так само, як і помідор. Огірок я в розсаду і не вирощую, тому що він в теплиці в мене не проскакує на ранній врожай, бо вона в мене зайнята розсадою. І в мене чомусь не виходить вирощувати огірок розсадою. Він дуже стресує і заторможується в рості, а потім зразу сіяний насінням доганяє той, що з розсади, і навіть переганяє.
По кавуну, так як посів кавуна буде, точніше висадка кавуна вже на ґрунт буде приблизно дванадцяте-п'ятнадцяте травня, тому що, ну так завжди, можуть бути ранні морози, щоб він не померз, то посів буду проводити після п'ятнадцятого квітня. Ну, можливо, п'ятнадцятого, буду вже дивитись по погоді, але після п'ятнадцятого квітня це точно. І за рахунок того, що буде дев'яносто шоста касета, потрібно не перетримати кавун. Тобто йому максимум три тижні і вже потрібно буде висаджувати, тому що тоді буде корінь повністю завиє комірку і кавун буде отримувати стрес. Можливо, щось забув, але в принципі так. Помідора буде вирощуватись, також буде пікіруватись. У мене чомусь не виходить зразу прямий посів на розсаду. Можливо, я трошки не дотримую температури, але буде, ну, мені про-, простіше її пропікірувати. Висади, висіяти в ящики, потім пропікірувати в ґрунт, і вона буде груба, гарна, широколиста. І все. По обробці насіння від шкідників та від е, хвороб я використовую органи, органічні засоби від Б Т У Центр «Жива земля». Е, вже замовив їх, зараз немає в наявності в мене. Скоро мають прийти. І все. Вже як буду підготовлювати касети, забивати, то також зніму невеличке відео. Так, покажу теплицю. По підготовці теплиці до висадки розсади також зніму відео. Зараз розпалив буржуйку, щоб не було холодно.